Вибачте, мушу ще раз зняти гроші.
Не повертайтесь. Я допоможу. Продовжуйте знімати гроші. Мінівен ліворуч від мене ваш?
Так. Мій малюк на задньому сидінні.
Зброя.
Так.
Стійте тут. Довго це не займе.
Нехай би твоя мама поквапилась, інакше для вас обох це погано закінчиться.
Привіт. Хочеш побачити маму?
Все гаразд, все добре.